Сьогодні я буду робити іграшки своїми руками із Pinterest, і вони вийдуть зовсім не атмосферними. Одну із іграшок я буду робити fuggler. Це, звісно, щось чимось. Страшне, зубасте створіння, яке більш схоже на жах дитинства, ніж на милу іграшку. Обов'язково постав лайк, бо я дуже старалась над створенням цих іграшок. А також не забудь підписатися на мій YouTube канал. Всім приємного перегляду. Муа! Всім привіт! Мене звати Аліна і ви на каналі Алюша. І сьогодні я буду робити іграшки із залишків тканини та інших матеріалів. Першу іграшку, котру я хочу зробити, це ось такий монстрик. Ви мені, до речі, писали у коментарях: "Аліна, зроби fuggler". І якраз в TikTok я натрапила на таке відео, як зробити fuggler своїми руками. Посилання на це відео я залишу в описі під відеороликом. А раптом і вам захочеться зробити такого зубастика. Матеріали, котрі мені знадобляться: це тканина, наповнювач для іграшок, фетр, оченята і, ви не повірите, це зуби. Мені сподобалась ось ця картинка, а ще мені сподобався ось такий колір, блакитний, ніжний такий. Тому я подумала, що я можу зробити fuggler ось такого кольору. Такий трендовий блакитний колір зараз. Також я ще підготовила фурнітуру, це ось такі блакитні оченята будуть. Мені ще знадобиться фетр. В мене його багатенько, тому буду обирати найкращий фетр, на мою думку. Саме головна частина fuggler – це їх зубки. І ви не повірите, але в мене є зуби. Розумієте, в мене є все, і це мене дуже лякає. Звідки в мене зуби? Я вам скажу більше: в мене не тільки зуби, в мене є протези. В мене цілих три протеза є. Зараз ми з вами трішечки познайомимося ближче, тому що я вчилася на зубного техніка. І я не викидала зуби, тому що я думала, що я зроблю якісь прикольні коробочки з зубами, і ось їх час настав. Але в мене ще є не розпаковані зуби, ви уявляєте? Ось такі. Але я не працюю за спеціальністю зубний технік, але зуби в мене збереглись. Ось ці зуби вставляють в протези, а я буду зараз вставляти їх у іграшку. Найголовніше — це спершу зробити викройку, по котрій я буду вирізати fuggler. Хочу вам сказати, що я ніколи в житті не шила іграшки з тканини. Це буде перший раз.
Першим ділом мені потрібно було зробити викройку. І тут важливо, вона має бути максимально рівна, бо якщо одразу налажати з формою, то замість fuggler вийде якийсь носок з зубами. Хоча по факту він у мене такий вийшов. Я орієнтувалась на це фото і намагалась намалювати щось схоже.
Я зробила викройку. Я знайшла в інтернеті майстер-клас, як робити fuggler. Спочатку дівчинка зробила викройку, потім перенесла її на тканину, тому переношу я ровно так же, як і вона це зробила.
Після того, як я намалювала викройку, переношу її на тканину. І тут головне не з'їхати з розміткою, бо потім цей монстрик буде кривенький. По секрету, він в мене такий і вийшов.
Хоча у випадку з fuggler це не так уж і страшно. Я вирізала дві детальки. Зараз дивлюсь майстер-клас. Надо вирізати рот йому, щоб я могла обвести ось тут йому рот, також вирізати, і щоб ми потім могли зробити зуби. Тепер я ось тут повинна йому намалювати рот. Так, і далі що у нас по майстер-класу? Дівчинка просто зробила ось тут надріз, тому давайте я так зроблю. Ага, вона потім взяла фетр, вона вирізає квадратик. Давайте ось такий хай буде. Вона зігнула навпіл і ось тут прошила. Тому давайте я зараз прошью.
Later.
Я вирішила рот приклеїти. Я не хотіла шити його, я приклеїла. Це виглядає так. Я вже підготувала місце для оченят, і він виходить таким вообще мілашкою на самом деле. Ну ви ж тільки гляньте, скажіть, мілашка. Очі я закріпляю фіксаторами, я не буду їх саджати на клей. Мілашкорс. Тут не дуже мілашкорс. Так, і тепер мені треба ще вклеїти зуби. Так, як їх клеїти? Ви знаєте, і я не знаю. Інтуїтивно. Ну, це виглядає максимально дивно, я ще таке ніколи не робила. Це досі мілашка. Я навіть не знаю, як на це реагувати. Як таке люди можуть купувати ось це зубате, волохате? Можливо, ситуація виправиться, коли я зроблю йому віки, але мені щось здається, що не дуже вона виправиться. Може, мені йому ще язика додати. А давайте я зроблю йому язика, чому б і ні? Або без язика, або з язиком. Він що так, що так виглядає погано.
A few minutes later.
Ви готові це побачити? Так, це створила я. Я казала, що я ніколи не робила іграшки з тканини. І були причини, чому я не роблю іграшки з тканини. Так, залишилось його наповнити сінтіпухом і зашити дирку.
І останнє, що мені залишилось зробити, це набити fuggler наповнювачем. Тут головне не переборщити, бо якщо набити забагато, то вийде качок на стероїдах, а не іграшка. Тож я намагалась знайти золоту середину, щоб він був і м'якенький, і не надто помотаний життям.
Я доробила першу іграшку і... Ну це ж fuggler. Стиль передала, вайб передала, виконання на троєчку. Да, не всі ми ідеальні. Да, в мене теж були зуби криві, але це поправимо. Мені дуже соромно за те, що я зробила. Тому ось такий перший мій первенець вийшов.
Друга іграшка, котра мене зачепила, це ось такий котик із вайбом Clown Core. Матеріали: тканина, наповнювач для іграшок, фетр, помпони та гудзики.
І сьогодні я хочу зробити ось такого котика, і в мене, прикиньте, є прям тканина один в один. Ну, скажіть, що схоже. Я завчасно зробила тут викрійку, тому зараз мені треба вирізати усі детальки і почнемо зшивати котика. Я гадаю, робити його трішечки буде складніше, тому що тут, бачите, стільки детальок. Якщо у fuggler я зробила одну велику детальку, то тут мені аж цілих 8 детальок, і потім все між собою зшивати. Але ця тканина ріжеться краще, ніж велюр, тому що ця тканина, вона така буде плотненька. А велюр він тоненький, і я поки поріжу, стараюся ще акуратно, симетрично різати, то для мене велюр був складніший. А ця тканинка, вона така більш піддатлива, мені здається.
Після того, як я вирізала всі деталі, починаю їх зшивати. На відміну від велюру, ця тканина більш цупка і трохи складніша у роботі. Шити її доводиться уважніше, бо не так легко піддається і вимагає трохи більше терпіння.
Я, значить, прошила майже повністю, і прийшов час вивертати. Я, значить, вивертаю, вивертаю і думаю, а де руки?
Ось тут руки є, а тут їх немає. Я їх неправильно вшила. Боже. За що мені це все? Хоч не так складно їх пришивати, але все одно обідно. Ось тут в мене така чорна полоска, це із-за фломастера. Руки в мене також чорні. І зараз набиваю синтепоном чи синтепухом. У ручки я нічого не набивала, вони так і залишаються. Блін, я робила їх начебто симетрично, вирізала симетрично, але вони не симетричні. Так, зашиваю ось цю дирочку і починаємо потім робити найцікавіше – це голову та оформляти ведмедика. Ой, ведмедика, це котик. Ну ладно, потім розберемось, хто він.
Набивши тільце наповнювачем, я перейшла до декорування і оформлення мордочки.
Я за кадром підготувала деякі детальки, і також я вишила носик і ротик, ще більше і більше схоже на ведмедика. Я також підготувала ось ці очі, і зараз буду їх пришивати. Ще я підготувала воротничок, і це буде капелюх в нього. У мене не вийшло зробити тубус. Я приблизно ось так склею, і в мене ось тут вийде, ну, ось такий тубус. Так, ось ці зірочки я вирізала максимально криво, хоча я їх чесно, чесно, я вам признаюсь, вони в мене не з першої спроби вийшли. Це я їх перероблювала ще, але все одно вони криві. Але гудзики я вмію пришивати. А ось вирізати ні. Я пришила гудзики, і зараз треба їх буде приклеїти на термоклей. Ой, гарненько як! Ну, це не зрівняється з ось цим. Реально, це не котик, це в мене ведмедик вийшов, хоча я планувала котика. Ну, супер, скажіть, дуже класно. Так, і тепер ось ці помпончики, пі-пі-пі-пі-пі, ось ці маленькі помпончики треба сюди приклеїти. Навіть без башки прикольно.
Приклеїла йому комірець, помпончики та голову. А от капелюх – це була справжня загадка. Зробила його так, як змогла. Хай буде оригінально і в стилі хай-тек, що означає хай так і буде.
До речі, друзі, не забуваємо підписуватися на мій YouTube канал. Я тут створюю багато творчого та креативного контенту. А також постав лайк та напиши дуже приємний коментар. Я доробила другу іграшку, вона вже більш краща, ніж перша. Ось така. Правда, капелюшок в неї дуже дивний. Мені не подобається, якщо чесно, капелюх, але ну ладно, і так зійде. Так що зустрінемося вже завтра на третій іграшці. Уі!
The next morning.
Третя іграшка – це ось такий зайчик. У Pinterest їх ціла армія, але мене надихнув саме ось цей. І я вирішила зробити свого зайчика, але в рожевій інтерпретації. Матеріали – це тканина, наповнювач для іграшок, гудзики, стрічки і трішки мережева. Починаю робити по перевіреній схемі, так само, як і попередні іграшки. Спочатку я зробила викрийку, до речі, вирішила не вигадувати велосипед і взяла викрийку котика, бо вона дуже схожа на зайчика. Просто домалювала довгі вушка. І вуаля, маємо зайчика. Після цього перенесла викрийку на тканину і підготувалась до найцікавішого процесу шиття. Потім я почала з'єднувати між собою деталі та оформляти мордочку. Пришила оченята гудзики, вишила ротик, з'єднала деталі і нарешті перейшла до найприємнішого етапу – збору
І декорування зайчика. Тут уже можна було дати волю фантазії і трохи погратись у дизайнерку дитячих іграшок.
Зробила тільце йому, зробила і трішки оформила мордочку, а також ще зробила вушко, але <laughs> якось так вийшло, що в мене вушко різної довжини. І я не знаю, як я так шила, як я так змогла, але якось так вийшло. Він ось такий кумедний виходить. У мене всі ігрушки якісь в сраті. Не знаю, я дуже стараюся, вони виходять ось такими. Тому зараз чекаємо, поки клей розігріється, і починаю клеїти. Ой, він плохо розігрівся, я вже клею. Такий трішечки, да, взгляд у нього безтолковий, як будто би. Але окей. Тепер давайте до самої цікавішої частини, до декорування. В мене небагато декору, тому перше, що я хочу використати, це таке мереживо. І вже граю новими фарбами. Так, і тепер треба зробити бантик. Там він маленький, можна було б зробити на виделці, але в мене виделка дуже далеко.
Ще мене бісить, що в мене і грязні руки, і клей до них липне.
О, ось так буде замечательно. І ось тут приклею. І хорошо. Коротше, яка в мене ідея? Я хочу зробити стрічки і стрічок бантики, ну також невеличкі бантики, плюс-мінус, от так хай буде. І сюди їх також приклеїти. Все, я доробила останню іграшку, третю, і мені здається, що це найкраща іграшка, якщо дивитися по моєму прогресу.
А тепер переходимо до постійної рубрики на моєму каналі – це поробки від підписників, де ви надсилаєте свої Pinterest-поробочки або поробки, котрі зробили за моїми відео, у мій телеграм-канал. А я, в свою чергу, додаю їх до наступного відео. І ось поробки цього тижня. Ви в мене великі розумнички, пишаюся кожним та кожною. Я дуже сподіваюся, що моє відео вам сподобалось, і якщо ви додивилися до цього моменту, то напишіть у коментарях «Fuggler», щоб я знала, хто додивився відео до кінця. Ну а з вами була, як завжди, я, Алюша, до нових зустрічей і всім па-па!